В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Футбольний колектив «Металург Запоріжжя» провів останню домашню гру сезону проти одного із лідерів другої ліги – Кременчуцького «Кременя». На заміській базі, що на Великому Лузі, наша команда зуміла порадувати свою нечисленну армію вболівальників, виборовши перемогу із рахунком 2-1. На початку гри металургівці одразу вийшли вперед завдяки влучному пострілу Артура Каськова. Трохи згодом Микита Сентябов подвоїв рахунок. Відквитати один м'яч гостям вдалося під завісу стартового тайму. Завдяки вдалій грі «Металург» залишив зону вильоту турнірної таблиці і перед останнім календарним матчем крокує 15-м з 17 команд-учасниць. 2 червня у заключному матчі сезону запоріжці на виїзді зустрінуться із без 5 хвилин переможцем другої ліги чемпіонату – Одеською «Жемчужиною». Матчами фіналу чотирьох розіграшу національного кубку у Запоріжжі урочисто завершили тріумфальний для місцевих клубів гандбольний сезон. Валентин Пересипкін продовжить тему.
Півфінальні двобої, у котрих навмисно розвели основних претендентів на здобуття трофею, сенсацій не сталося. Мотор трохи гордовито поставився до матчу проти маріупольського «Шахтаря», втім все одно виграв 36-32. В іншій парі ЗТР залишив без шансів на успіх команду Ростислава Ланевича, обігравши ЗНТУ-ЗАБ із різницею у 10 м'ячів 36-26. Більше інтриги чекало вболівальників під час недільних зустрічей, коли вирішувалась доля призових місць. У боротьбі за третю сходинку забівці несподівано поступили «Шахтарю» 30-32, а ось у головному матчі «Мотор» після рівної боротьби у першому таймі по перерві значно додав обертів та на 9 м'ячів у власні ворота відповів удвічі більшою кількістю точних пострілів. У підсумку перемога команди Миколи Степанця становила звичні плюс 10 – 31-21. По завершенню фінального двобою відбулася церемонія нагородження чемпіонів та призерів двох національних турнірів – розіграшу Кубку країни та чемпіонату. Отже, сезон 2016-17 років для запорізького гандболу має велике значення, адже вперше в історії вітчизняного ручного м'ячу увесь п'єдестал окупували саме запорізькі клуби. Прем'єрну бронзу здобули представники ЗНТУ «ЗАБу», на другому місці фінішували гравці ЗТРу, п'ятий сезон поспіль не знає собі рівних «Мотор», котрий зібрав усі титули на внутрішній арені: золото чемпіонату, виграв кубок та суперкубок України.
У парку культури та розваг «Дубовий гай» відбулось свято здорового та активного способу життя – ярмарок спорту, у рамках котрого було представлено понад чотири десятки різних спортивних видів та напрямків. Одразу після масштабної розминки для всіх учасників почався нон-стоп презентації спортивних колективів нашого міста. Захід об'єднав чимало різноманітних напрямків, серед котрих знайшлося місце і карате, тхеквондо, боксу, муайтаю, веслуванню та багатьом іншим різновидам спортивного дозвілля.
В этом году мы провели ярмарку спорта в рамках фестиваля семьи, что позволило еще большему количеству горожан познакомиться со спортом, привести своих детей, попробовать себя в спорте. И мы надеемся, что это отразится на заполнении залов на будущий год.
Цьогоріч організатори започаткували нову традицію – вітати хрещеників ярмарки спорту. Тобто тих, хто познайомився зі своїм видом на святі і вже показав певні результати на змаганнях. Наприклад, дев'ятирічна Злата Матвієва закохалась у тхеквондо, мріє про чорний пояс та має вже перші вагомі успіхи.
Мы всей семьей пошли просто на ярмарку спорта в Дубовку. И я увидела там тэквондо. Мне очень понравилось, захотелось туда. У меня одно третье, одно первое и, по-моему, три вторых.
До цьогорічної ярмарки спорту долучились нові колективи з таких екзотичних поки що для нас видів спорту, як фрізбі та пуінг. Загалом на цьому святі здорового способу життя сотні запоріжців відкрили для себе нові види активного дозвілля. Для учасників ярмарки це також вдала нагода познайомитись та у подальшому створити велику спортивну родину Запоріжжя.
Такі свята потрібно проводити для того, щоб люди приймали участь і бачили, які види спорту у нас є, як вони розвиваються, де можна займатися, куди можна направити дітей. І розуміли, що спорт – це сила.
Показові виступи, майстер-класи та відкриті тренування стали своєрідним фундаментом для залучення до секцій більшої кількості дітей. Отже, сподіваємось, після знайомства із чарівним світом справжніх емоцій наставники розгледять серед юних талантів нових зірочок спорту. І на зміну таким відомим усьому світові спортсменам, як Силантьєв, Стражева або Жупіна, прийдуть нові, не менш успішні атлети. Живіть активно та слідкуйте за новинами спорту разом із нами. Бажаємо продуктивного робочого тижня, позитиву та натхнення. А на сьогодні це все. До зустрічі!